Триваюча війна в Україні вже четвертий рік наштовхує на думки про те, а чи не могла вона початися раніше, відносини між Росією та Україною загалом псувалися неодноразово, проте до відкритої конфронтації довго не доходило. І в цьому випуску ми поговоримо про те, коли Росія могла б напасти на Україну у минулому, які для цього були приводи, і спробуємо зрозуміти, чому це тоді не робила, а війна почалася лише через багато років після розпаду СРСР. Питання Криму від самого розпаду СРСР викликало чимало питань з боку Росії та й було проблемним для самої України, але довго конфлікт не переходив в активну фазу. Зі здобуттям незалежності Крим набуває особливого статусу республіки у складі України, при тому, що Україна ніколи не була федерацією, проте півостров отримує особливі права. Цікаво, що такий статус Крим мав лише в ранньому Радянському Союзі, після депортації кримських татар автономія ліквідується і створюється Кримська область. Так ось на тлі автономії і з'являється перший внутрішній конфлікт між центральною та місцевою владою, що призводить по суті до політичної кризи. Президентом Криму у 94-му році стає Мішков від блоку під назвою «Росія». Основний його курс полягав у зближенні із Росією, планувалося введення рубля на території Криму, а міжнародні відносини розглядалися як союз між Кримом та Росією. Однак через слабку підтримку з боку Росії, через внутрішні розбіжності в самій партії, а також через дії української влади, плани повністю провалюються. Українська центральна влада скасовує Конституцію Криму, прийняту в 92-му році, та вводить обмежену в 95-му. Вона хоч і залишала Крим в автономному статусі, обмежувала його в низці дій, що перешкоджала явному курсу на сепаратизм. Як Росія взагалі на це реагує і як до цього ставиться? Російська центральна влада багато в чому ігнорує цю кризу, Єльцин відмовляється від претензій на Крим, хоча низка інших діячів активно говорять про те, що Крим треба повернути. Про це говорить Анатолій Собчак, у якого Путін тоді був помічником, Лужков, мер Москви, який говорить про нелегітимність передачі Криму, та й навіть Верховна Рада Росії, яку розформував Єльцин у 93-му році під час перевороту, також виступала за повернення Криму і навіть випускала відповідні постанови. Проте центральна російська влада багато у чому на цю тему заплющувала очі, більше того, навпаки говорила про збереження статусу кво, про розпад СРСР. Так було зазначено, що республіки залишаються по кордонам радянського періоду, щоб мінімізувати конфлікти, що спочатку навіть частково вдавалося робити.
Сама ж Росія зіткнулася з проблемами всередині країни, тому історія з кримським сепаратизмом її не так цікавила. Більше того, внутрішньоросійський сепаратизм став виходити з-під контролю. На початку 90-х поза владою опинилися Чечня і фактично Татарстан. З останнім вдалося вирішити питання мирно, а ось Чечню Росія почала повертати військовим шляхом, що стало великим потрясінням для всієї країни. Тому відсутність активного втручання у справи Криму було зумовлено спробою зберегти консенсус по результату розпаду Союзу та ще й пов'язано із внутрішніми проблемами у самій Росії. Окремо варто відзначити ще паралельний епізод, який розгортався також навколо Криму, йдеться про поділ Кримського флоту та знаходження там російських військ. Це питання кілька разів у 90-ті роки приводить Україну та Росію у серйозну політичну кризу і майже ставить на межу війни. Допоки Україна не пішла на поступки у 97-му році, коли було підписано договір про дружбу, співробітництво та партнерство. Росія вкотре відмовилася від претензій на Крим, що робила і до цього неодноразово в міжнародних домовленостях. Проте левова частина Кримського радянського флоту відійшла Росії, а в Криму розміщуються російські військові бази. У нульові роки між Росією та Україною конфлікти загострювалися неодноразово, перший таки знову пов'язаний з Кримом, а точніше з островом Тузла, який знаходиться між Кримом та російським Краснодарським краєм. Цей прохід важливий ще тим, що з'єднує Азовське та Чорне моря, тому було важливо, хто контролює прохід, і це боротьба в першу чергу за фінансові інтереси. Сторони вже тоді почали обговорювати питання про остаточну демаркацію кордонів між сторонами, на цьому і почався по суті конфлікт. Росія стала будувати греблі у бік Тузли, яка мала поєднати материкову частину з островом. Україна висловила протест через замахи на свою територію. Кучма, будучи президентом, погрожував, що прикордонники відкриватимуть вогонь на ураження у разі заходу на українську територію. Українські прикордонники повідомляли про спроби провокацій із боку Росії. Однак через кілька місяців важких переговорів Росія припинила будівництво дамби, і конфлікт на той момент завершився. Щоправда, після анексії Криму Україна втратила контроль над островом. Конфлікт тоді і справді був серйозним, і ряд необережних рухів чи провокацій могли призвести до відкритого протистояння. Однак ні Україна, ні Росія, мабуть, не хотіли допустити конфлікту. Росія на той час вела ще більш стриману політику, а Путін перебував лише на своєму першому терміні. Щоправда, складні відносини між сторонами розпочалися вже під час Помаранчевої революції та приходу Ющенко до влади в Україні. У Кремлі ставили на Януковича, Путін особисто приїжджав його підтримувати перед виборами, але вже у 2005 році президентом стає Ющенко, який намітив прозахідний курс. Відносини із Росією стали явно погіршуватися. Тоді ж уперше в російських масових медіа з'являються історії про бандерівців і подібне, за Ющенка справді Бандері дали звання Героя України.
Відомою подією на той час став з'їзд у Сєвєродонецьку 28 липня 2004 року, коли зібралися противники помаранчевої революції у вигляді КПУ та партії регіонів та почали розробляти спільну стратегію дій. Так саме там вперше було запропоновано ідею щодо створення південно-східної української держави у вигляді федерації, зробити Харків столицею нової держави та інтегруватися згодом до євразійського політичного простору. Тоді ці плани не підтримала частина місцевих еліт, позиція Росії багато у чому невідома, проте активних дій, як ми знаємо, не було. При цьому Росія, звичайно, підтримувала багато сепаратистських рухів ще з того часу. Рух Донецька Республіка був створений у 2005 році і довгий час залишався маргінальним. По суті, цей же план Росія вже спробувала реалізувати в 2014 році і частково це зробила на території Донбасу. Можливо, Росія тоді ставила на повернення проросійських сил на президентське крісло, справді вони залишалися сильними навіть у вигляді опозиції Ющенка, а наступним президентом і справді був обраний Янукович. 14 рік став першим роком, коли Росія проявила пряму агресію проти України і перейшла до активних дій. Так, в ході політичної кризи Росія вирішує анексувати Крим, вводить свої війська і без опору їй вдається це зробити. Проте на цьому історія не закінчується. Разом із цим Росія будує плани щодо відокремлення від України так званих південно-східних областей і розгойдує там активно сепаратистські рухи, їх спонсує та засилає своїх агентів. Відносних успіхів досягає на Донбасі, по суті окупує частину територій, у тому числі й обласні центри, і змушує Україну підписати мінські домовленості, що тоді вважали капітуляцією навіть в Україні. При цьому залишається питання, а чому Росія на цьому зупинилася і чому не продовжила окупацію, чому тоді не втрутилася напряму у конфлікт. Щодо цього в мене є окреме відео на каналі. Якщо коротко, то було доволі багато факторів, які на це впливали. Ще тоді Росія вперше зіткнулася з масовими санкціями і було неочевидно, чи впорається країна ще з більшим натиском, який виник би, якби Росія активно втрутилася. Влада Путіна в Росії також не була такою сильною, як сьогодні. Звичайно, демократії в Росії на той час не було, але громадська думка відігравала ще важливу роль, а еліти не були так згуртовані. Загалом в Кремлі все-таки тоді не наважилися прямо нападати на Україну, а думали, що Мінські угоди можуть сковати Україну у своїх діях і підкорити країну Росії. Між 15 та 21 роками також була низка інцидентів, коли Росія могла напасти на Україну. У 18 році стався інцидент у Керченській протоці, коли Росія атакувала російський військовий корабель, який йшов із Одеси до Маріуполя, і проходив Керченською протокою, яку на той час вже повністю контролювала Росія.
Це призвело до серйозної ескалації, а Порошенко навіть тоді запроваджує на місяць військовий стан у областях, які потенційно перебували під загрозою удару. Кризи вдалося уникнути, але Росія могла б цим скористатися як приводом для війни, але, ймовірно, тоді таких планів ще не було, принаймні остаточних. Напруженість на кордоні почала відбуватися ще на початку 2021 року, ще тоді говорили про можливе вторгнення Росії. Путін також, як і перед нападом, підтягує свої війська, але війни не відбувається. Щоправда, те саме стало повторюватися вже наприкінці 2021 року, що вже й переросло у повномасштабне вторгнення Росії. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що між Росією та Україною за період незалежності було чимало криз, які призводили до ескалації, але не доходили до гарячого конфлікту. Причини були різноманітні для кожного, проте Росія тоді не наважувалася розпочати війну. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.